Привіт, діти! А чи знали ви, що від гармонізації роботи півкуль головного мозку залежить продуктивне мислення і наші з вами творчі здібності? Тож пропоную вам сьогодні виконати декілька цікавих вправ. Для цього нам знадобляться заздалегідь підготовлені ось такі схеми, їх можна намалювати, будь-які ложечки, їх можна замінити кришечками та наші з вами вправні рученята. Але для початку давайте їх розімнемо. Маю десять пальців я, всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Чудово!
Для синхронної роботи півкуль головного мозку ми з вами виконаємо вправу дзеркальні доріжки.
Візьмемо кришечки та одночасно пальчиками обох рук будемо проводити по цим лініям. Чудово! А зараз давайте виконаємо вправу кулачок, ребро, долонька. Виконуємо спочатку однією рукою. Кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Давайте спробуємо іншою рукою. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Тепер обома руками кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Молодці, діти! А зараз пропоную вам найцікавішу вправу іграшкові ложки. Для цього візьмемо ложки та малесенькі кульки. Наші кульки одночасно будемо перекладати з однієї ложки в іншу. Вправу можна виконувати декілька разів. Для полегшення можна використовувати ложки з більш високими бортиками або кришки від напоїв. Молодці, діти! Впевнена, вам сподобалося виконувати наші цікаві вправи. До нових зустрічей, до побачення!